Привіт і слава Україні! Отже, друзі, події сьогоднішнього дня фактично вже на вечір дійшли свого логічного завершення. Те, що мали ми зробити за день, ми зробили. Ну, головне, що радує, це статистика, яку подали нам наші захисники, мої побратими, що за минулу добу фактично, ну, сьогодні це оприлюднено вже було, за минулу добу росіянці втратили більше як тисячу осіб. Ну, і енну кількість там техніки, бронетехніки і так далі. Ну, я, чесно кажучи, не пригадую за десять місяців, щоб вони, щоб було офіційно зафіксовано і підтверджено такі втрати росіянців. Ну, це не може не радувати, як і будь-якого українця. Чим менше ворогів залишиться на нашій землі, тим менше нашим дітям прийдеться з ними розбиратися десь колись через багато років. Що далі? На що хотів ще звернути увагу? Ну, я хотів звернути увагу на те, що, в принципі, як говорять західні аналітики, що війна може затягнутися, тому що конкретних наступальних озброєнь і можливостей у Російської Федерації, ну, так би мовити, повторити а-ля двадцять четверте лютого двадцять двадцять другого року, ну, у росіянців нема, звичайно. Ну, і я хочу сказати, що і у нас для проведення глобальних контрнаступальних операцій теж поки що озброєння нема. Попри ті Бредлі, і танки, Леопарди, і Абрамси, і попри те, що нам обіцяють наші західні партнери, все рівно на сьогоднішній день, навіть з рахуванням цих позицій, ну, скажімо так, можливостей для повністю очищення України, землі нашої від росіянських окупантів, звичайно, цього буде недостатньо, і нам потрібно далі буде працювати в цьому напрямку. Хоча я б не хотів би розганяти тут зраду, тому що, в принципі, можуть відбутися якісь різкі тектонічні зрушення в російському політикумі, хоча я їх сьогодні, <laughs> так само, як і ви, не бачу, ще раз наголошую, путінська Росія буде жити, поки буде існувати війна. Як тільки вони отримають поразку у цій війні, та Росія в тому класичному сенсі, звичайно, жити вже не буде, і путінської тої кліки при владі, звичайно, також не буде. Але я хотів сьогодні поговорити трошки на іншу тему, і ті, хто ще досі не підписалися на мій канал, от якраз зараз саме слушний момент зробити це, підписатися, поставити вподобайку чи прокоментувати, ви це зможете пізніше, але за посиланням унизу ви завжди зможете підтримати мій YouTube канал, і в принципі за це буду дякувати і я, і ті, хто мені допомагають. Отже, друзі, Про що хотів сьогодні на вечір з вами розмірковувати? Значить, я дуже добре пам'ятаю, як ще колись з психології в тому числі вивчались такі теми, теми стадії там горя, стадії сприйняття, несприйняття якихось трагічних подій в житті кожної людини. Ну і, як правило, там є різні наукові дослідження, що от є декілька стадій. Стадія заперечення, стадія злість, стадія торгу, стадія депресії і стадія сприйняття. Сприйняття тої реальності, яка, скажімо так, ну, яка вийшла у людини. Я би на ці всі стадії поговорив би трішечки з другого аспекту. Отже, я би це розклав би з точки зору підготовки суспільства до майбутньої війни, підготовки психології наших громадян під час вторгнення. Також хотів би поговорити про те, як нас готували через різних рожевих поні, доморощених нострадамусів і великих предсказателей до тієї стадії, яка називається в психології торги. Як розганялась депресія і до чого нас спонукають останні заяви тих же самих рожевих поні. Я не буду сьогодні називати багато прізвищ, назву лише одне, навіть не прізвище, ну назвемо цю людину агент Люся. Отже, ну, вся керівництво держави, вся верхівка України, про що нам говорили до початку вторгнення? Вони заперечували очевидні речі. Заперечували наявність ударних угрупувань росіянців навколо України. Вони заперечували взагалі теоретичну можливість того, що ну русські ж не теж люди, вони ж не, не будуть бомбити Київ. Вони заперечували навіть розвіддані наших західних партнерів і готували нас до... А от до чого ви ці висновки будете робити самі. Я не буду сьогодні під, підводити під ті чи інші зради, теорії змови, але тим не менше оце заперечення процвітало до двадцять четвертого лютого. І як раніше я говорив на одному з своїх ефірів, цитуючи <laughs> дуже хорошого поважного чоловіка Віталія Портнікова, саме двадцять четвертого лютого всі божевільні, ті, кого вважали божевільними, такі як ми з вами, ну як мінімум такі як я, виявились правими. Росіянці вторглися. Що відбулось далі? Далі наше суспільство все мобілізувалося, незважаючи на наявність, присутність чи відсутність влади, всі мобілізувалися навколо Зе Се У, всі почали пахати на нашу перемогу, почали брати до рук зброї, всі лили коктейлі Молотова, готувалися до того, що танки скоро будуть їхати в їхніх містах. В деяких містах навіть заїхали ті танки, і люди пішли на війну захищати свою домівку. Це була та стадія, яка в психології в контексті попередньої теми говорить про злість. Так, це наша злість до ворога, це наша ненависть до ворога, до окупанта. Ми бачили всі картини Бучі, Ірпіня, Гостомельського аеропорту. Ми бачили картини жахіття, які творили окупанти на нашій землі, на Чернігівщині, в Сумах, ну, за Харків, який багатомільйонне місто, яке палало від російської артилерії. Ми також це все пригадуємо і все пам'ятаємо. Ми бачили дуже багато звірств рашистів на півдні, на Херсонщині. Ми бачили героїв Маріуполя, тобто це все те, що нас мобілізовувало протистояти окупації. Це була наша злість. Коли більш-менш фронт стабілізувався, коли вояки зайняли певну лінію оборони, так, вона рухлива, десь якісь є перемоги, десь якісь є звільнення територій, десь якісь є болючі залишання міст, таких як Сєвєродонецьк, там, чи Лисичанськ, чи інші, але в загальному лінія фронту була стабілізована. Що відбулось далі? Далі наше суспільство почало вмикати телевізори, почало вмикати ютуб-канали, дивитися позитивних блогерів, Банкової, піддаватися на різні речі, які нам впалювали, скажімо так, з екранів телевізора хороші русські, піарячи інших хороших українців, які недалекі від тих хороших русських. І що ми почали думати про ці всі історію? Ми почали думати про те, що от зараз от ми от доживемо, і от зараз нам тут все дадуть. І як сказала агент Люся, я так називатиму з сьогоднішнього дня цю людину, щоб не робити лишній раз реклами. Так от, як агент Люся сказала, ще дві-три недели і у росіян закончится наступательный потенціал, і вообще ми там к весні, к осені вийдемо на рубежі Крима, і що нам ще там хороші русські впарювали, що до Нового року вообще війна ця закінчиться, і ми так думали, ну щас ще трошки потерпимо, щас ще трошки потерпимо, і от з вірою в З С У, і от наше З С У, і от ми зараз звільнимо Крим до Нового року. Ви розумієте, такі завищені очікування і приниження отих от, скажімо так, супротивника, нібито там мобілізовані, чмобіки, вони там нічого не вміють, наші пацани зараз їх порвуть. Це все призвело до дуже багатьох трагічних наслідків в державі. Я вважаю, що в той час, коли в вересні росіянці проводили мобілізацію, ми цей період, цих три місяці, ми вже профукали, як сказав агент Люся, проїбалі. Ну, десь так от приблизно він казав це, звичайно, не про мобілізацію, а про кримські мости, і мінування, і Антонівський міст, і про інші речі. Але тим не менше, після цих речей, після цих от торгів з самим собою на тлі інформаційної того, тих вкидів, які відбулися, після тих завищених очікувань в суспільстві зародилась слідуюча стадія, яка називається депресія.
І от ця депресія сьогодні породжує зневіру. Так, ті, що херачили на, на наші З С У, ті волонтери, ті патріоти України, вони як далі пахали, так і пахають, вони об'єднані, вони єдині. Збройні сили, мої побратими зараз на передовій тримають рубежі. Але що я бачу в наших медіапросторах? Іде оця от зневіра, оце от как бы откосить від мобілізації, я вірю в З С У, але я не хочу бути тим З С У. І пішла оця, оцей депресняк у людей, що якось треба виживати, бо війна це там где-то далеко. А для чого це все робиться? А це все робиться для того, щоб нас в подальшому, як то кажуть, приготувати до сприйняття тих наративів, з яких все починалось. А з чого все починалось, повертаючи на, на, начало, на, на початок цього сюжету? А починалось, що росіяни не такі, що вони ж ідіоти, вони ж не будуть бомбити Київ, у нас тут є усталость від війни, а може ми там проголосуємо, а може договоримося посерединке. Всі пам'ятаєте? І що виходить сьогодні агент Люся і каже? Та, українці, напевно, не переможуть, тому якийсь там можливий є корейський сценарій, де ми там, де розділять Україну. Ви розумієте, до чого вас сьогодні готують? Я вважаю, що ця людина повністю працює в наративах кремлівської пропаганди і є ворогом України. Виходячи з того, що він позиціонував себе як нібито якийсь полковник ГУРу, я вважаю, що ми маємо всім суспільством запитати все-таки Буданова, так є у нього такий полковник чи підполковник, чи нема. І якщо є, то яка його місія в контексті нашої розвідки, якщо він головному управлінню розвідки підпорядковується? Хоча я дуже добре пам'ятаю інтерв'ю Буданова, де він казав, що він, ну я не пам'ятаю, чи є в мене такий офіцер. Розумієте? Тобто я не можу зрозуміти, у нас війна знову стає для тих, хто на передовій, а оця вся нечисть тут всередині нас, в мирних містах, буде розповідати і готувати нас до якоїсь так званої тридцять восьмої паралелі, яка існує в Кореї. Ми всі пам'ятаємо, як країну розділило просто-напросто по якійсь там лінії. І сьогодні нас до чого готують? Саме до того готують, що проект Новоросія должен состояться. Ви знаєте, оця от, звичайно, він не говорить це відверто, це не натягує на кримінальне провадження за якусь державну зраду і так далі. Але ми дивимося, як сьогодні навколо агента Люсі будуть гуртуватися проросійський електорат. На жаль, він у нас залишився до сих пір. Їм сформували завищене очікування, а потім їм сформували депресняк. І зараз їм формують, що треба єднатися навколо сприйняття реальності, а реальність така, що Україна нібито не може виграти.
Друзі, я розумію, що перемога наша не закінчиться на кордонах дев'яносто першого року. Нам потрібно, я вже неодноразово говорив на своєму YouTube-каналі і в інших ефірах, розвал імперії і парасолька НАТО – це є якраз ці перспективи нашої перемоги і, скажімо так, закінчення цієї війни. Все інше, до чого нас будуть готувати, не вірте. Повірте мені в тому контексті, що вірити тим ідіотам, ну, відверто кажучи, не можна, тому що це є вороги України і вони працюють якраз таки не для мобілізації суспільства навколо нашої перемоги, не для мобілізації суспільства навколо Зе Се У, а якраз на формування оцього депресняка і зневіри. Зневіри у нашій перемозі, зневаги до наших можливостей і до наших воїнів. Тому такі, як агент Люся, мають зникнути з вашого інформаційного простору. Пишемо скарги, банимо їхні акаунти, банимо ютуб-канали хороших русських. Інакше, інакше агенти Люсі прийдуть в парламент. Вони сядуть там, де сидить зараз О Пе Зе Же, вони замінять Шуфричів, Бойк і знову будуть нам розповідати про братські народи. Я так закінчу, але хочу сказати, що я їм не вірю, і я знаю точно, що ми сьогодні все рівно ще на один день ближче до перемоги. Слава Україні!